Всім привіт! Сьогодні сімнадцяте червня. Працюю. Ось вчора переселив нові вулики сім'ї. Видно, вони ще трішки блукають. У них були льотки були ось тут на верхній льоток, вони звикають зараз на нижній. І вулик інші, ну і то й вони швидко звикнуть, якби. Але відео не про те. Вчора проглядав свої е, шестирамочники. Там на предмет маток, чи є там, чи сіють, не сіють. Попалось дві сім'ї, е, в яких попались матки, ну, тобто не матки, а бджоли трутовки. Я думаю, всі, всі знають, як виглядає трутовий розплід. Якщо хтось не знає, я покажу. Правда, я його тут вже трішки подер. Ось. Він такий йде горбатий, ще на нього кажуть. Ось як видно, так, такий розплід. Це сталося чого, бо тут перша матка не облетілась. Я дав другий маточник і мені потрібно було дати їм відкритий розплід. Це я так його пошкребав. Е, потрібно було дати відкритий розплід, щоб не струтились. Ну, я щось провтикав. І, ну, вийшло як вийшло. Я їм е, так розкажу, може, трішки, як я виправляю. Ось цих дві рамки, це я їм тільки що підставив. Із бджолами, із нормальним розплодом, із хороших сімей. Якби стараюсь давати, щоб там було більшість так печатно, щоб е, розплоду, але щоб якісь і були відкриті комірки із личинкою, щоб вони відчували запах розплоду нормально. Якби, щоб могли, ну, спокійніші були, щоб знали, що можуть від, вивести собі матку. Ну, матку, маточник я, верніше, їм дам. От, але взагалі, що, як я їм, що я роблю, коли в такому випадку? Я відношу ось це, оця сім'я і ось це. Я, ось я взяв сім'ю, відношу просто на край пасіки десь. Е, ну так, метрів двадцять-тридцять від вулика хоча б. Ось я сюди відніс їх отак. Тільки що я дивився тут. Може, побачу зараз. Якщо побачу, то покажу. Відніс сюди просто ось там, дивіться, ось там вулик ота. Я їх витрясу тут. Просто на землю витрясаю і все. Витрясаю всіх бджіл і ставлю на вулик на місце. Даю туди декілька рамок із печатним розплодом. Ну і з відкритим трошки.
І, в принципі, ці бджоли, які трутовки, вони літати не можуть. Ось я покажу, може, бо я тільки що тут був, тут було їх більше, може вони десь в траву позалазили. Дивіться, бджоли, яка трутовка, вона літати не може. Вона таке враження, начебто вона е, таке брюшко, як таке враження, як повне нектар. Ось вони повзають в траві тут, ось дивіться. Е, ось тут. Ну, якщо було більше, вони десь позаповзали в траву вже просто. От. Бджола трутовка, вона літати не може. От. Тому, ну, повернутися на своє місце туди у сім'ю вона не зможе. І, е, в принципі, ми можемо ту сім'ю зараз дати або їм плідну матку, або маточник. Ну, будемо дивитися, зазвичай воно спрацьовує, якби, то ну, якби сім'я виправляється. І я думаю, що вона там за місяць вона вже буде мати гарну силу. Можливо, покажу, якщо не забуду. Тому ось так. Може, комусь буде корисно. Все, дякую за перегляд.